Привіт всім! Вітаю вас у нашому, так би мовити, куточку українців у Британії. З вами знову я, Толян U K, і сьогоднішня тема, я думаю, буде дуже близькою для багатьох із вас. Адже що може бути важливішим для нас, батьків, ніж майбутнє наших дітей? І освіта – це, безперечно, фундамент цього майбутнього. Але давайте будемо чесними, британська освіта, особливо якщо говорити про додаткові заняття, університети чи навіть підготовку до вступу, може влетіти в копієчку. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як зменшити витрати на освіту дітей, не втрачаючи при цьому якості. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Я сам батько, і я знаю, як це. Хочеться дати дитині все найкраще. І спортивні секції, і музичну школу, і репетиторів з математики, і щось для розвитку креативності. А потім сідаєш рахувати, і волосся дибки стає. Але не варто впадати у відчай, адже є багато способів оптимізувати ці витрати. І сьогодні я поділюся кількома ідеями, які, можливо, стануть вам у пригоді. Перше, про що варто подумати, це безкоштовні ресурси. У Британії їх просто неймовірна кількість, і ними треба користуватися. Це можуть бути і бібліотеки, де можна знайти не лише книги, а й безкоштовні курси, майстер-класи, навіть зустрічі з авторами. Пам'ятаю, як син моїх знайомих зацікавився історією космосу, і вони знайшли в місцевій бібліотеці цілий розділ з науково-популярною літературою, а ще там проводили безкоштовну лекцію від астронома-любителя. Дитина була в захваті, а вони зекономили гроші на покупці дорогих енциклопедій. Крім того, не забувайте про безкоштовні онлайн-ресурси. Зараз є купа платформ, де можна знайти навчальні матеріали з будь-якого предмета. Khan Academy, B B C Bitesize, YouTube канали, де вчителі пояснюють складні теми простою мовою. Це прекрасна альтернатива дорогим репетиторам, принаймні на початковому етапі.
Другий момент, який я б хотів виділити, це гуртки та позашкільні заняття. Наші діти ростуть, і їхні інтереси змінюються. Сьогодні він хоче стати футболістом, а завтра художником. І це нормально. Але ми, батьки, іноді звикаємо до одного гуртка і платимо за нього роками, навіть якщо дитина вже втратила інтерес. Моя порада – регулярно розмовляйте з дитиною, питайте, чи їй подобаються ці заняття. Можливо, варто пошукати альтернативу, яка буде дешевшою, але не менш цікавою. Наприклад, замість приватної спортивної секції, яка коштує чимало, можна розглянути шкільні спортивні клуби, які зазвичай набагато дешевші або навіть безкоштовні. Або замість індивідуальних уроків музики, які коштують просто шалених грошей, можна віддати дитину в групу, де діти вчаться разом. Так, прогрес може бути трохи повільнішим, але це все одно дуже ефективно і значно дешевше. Тепер про таку важливу тему, як підготовка до вступу в університет. Це, мабуть, найбільша стаття витрат для багатьох батьків. Репетитори, спеціалізовані курси, тести. Але і тут можна заощадити. Замість того, щоб наймати репетитора з кожного предмета, можливо, варто подумати про групові заняття. Вони зазвичай коштують дешевше. А ще не забувайте про безкоштовні пробні версії онлайн-курсів. Багато університетів пропонують відкриті курси M O O C S або MOOC, які допомагають зрозуміти специфіку навчання і навіть підготуватися до вступних іспитів. Наприклад, платформи Coursera чи E D X. Звісно, це вимагає самодисципліни, але це реальна можливість зекономити тисячі фунтів. І, звичайно, варто поговорити про фінансування вищої освіти. У Британії, як ви знаєте, навчання в університеті дуже дороге. Але для студентів є багато можливостей отримати фінансову підтримку. Перш за все, це студентські кредити від Student Finance England. Не варто боятися цього слова. Це не зовсім звичайний кредит. Ви починаєте його виплачувати лише тоді, коли ваша зарплата перевищить певний поріг. Крім того, багато університетів пропонують стипендії та гранти для талановитих або малозабезпечених студентів. Навіть якщо ваша дитина не є генієм, все одно варто перевірити, чи не підходить вона під якісь критерії.
Наприклад, деякі стипендії надаються за хороші результати з певного предмета, за участь у громадській діяльності або за успіхи в спорті. Є також стипендії для студентів з України, які зараз навчаються у Британії. Це може бути справжнім порятунком для сімейного бюджету. Тому я раджу витратити час і ретельно вивчити всі можливі варіанти на сайтах університетів. Не забувайте також про програми допомоги від держави або благодійних організацій. Існують різні фонди, які допомагають дітям з малозабезпечених сімей отримати доступ до якісної освіти. Це може бути допомога з оплатою шкільних обідів, форми, поїздок. Просто треба знати, куди звернутися. Ця інформація зазвичай доступна на сайтах місцевих рад. І наостанок ще одна порада. Вона може здатися банальною, але вона дуже важлива. Заощаджувати можна, купуючи вживані підручники та шкільні товари. Facebook Marketplace, eBay, місцеві групи в Telegram чи WhatsApp. Це все чудові місця для пошуку. Замість того, щоб платити повну ціну за новий підручник, який буде потрібен лише на один рік, можна знайти його в ідеальному стані за половину вартості. Те саме стосується і шкільної форми. Діти ростуть швидко, і часто можна знайти майже нові речі за смішні гроші. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що економити на освіті дітей – це не означає позбавляти їх чогось. Це означає бути розумним і відповідальним. Використовуйте безкоштовні курси, шукайте альтернативи, звертайтеся за фінансовою допомогою і не бійтеся купувати вживані речі. Головне, розмовляйте зі своїми дітьми, знаходьте те, що їм справді цікаво, і разом шукайте найкращі шляхи для їхнього розвитку. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому все. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. З вами був Толян U K. До зустрічі в наступних ефірах. Тримайтеся, друзі!